Якщо ви оплатили доступ до чату GPT з корпоративної картки, вітаю! Тепер у вас в компанії ще один співробітник. Як правильно це провести в обліку? Чи є тут ПДВ? Давайте розбиратися, щоб не довелось пояснювати це податковій. А якщо не пожалкуєте вподобайку, підкажемо, де подивитись бухгалтерські проводки із цієї операції. Так би мовити, поділимось ексклюзивом. Тож, починаємо.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.
За своєю суттю, доступ до чату GPT – це електронна послуга. Вона надається через мережу інтернет, автоматизовано, за допомогою інформаційних технологій і не передбачає втручання людини. Визначити, хто надає послугу, можемо, зокрема, за інвойсом, в якому визначається назва компанії, яка надає послуги. Наймовірніше, надавачем буде компанія США, або, наприклад, у країнах Європейського Союзу надавачем послуг може бути її дочірня компанія. Тобто це будуть послуги від нерезидента. Місце постачання електронних послуг визначається за місцезнаходженням отримувача послуг. Тобто це буде територія України. І послуги будуть оподатковуватись ПДВ. Нарахувати ПДВ з електронних послуг від нерезидента повинні одержувачі, юридичні особи, платники та неплатники ПДВ і ФОП, платники ПДВ. Отже, якщо електронні послуги купує юридична особа, платник ПДВ або ФОП, платник ПДВ, то самостійно нараховуємо ПДВ з електронних послуг нерезидента за правилами статті 208 Податкового кодексу. Податкові зобов'язання визначаємо за звичайним правилом першої події. Переважно такі послуги оплачуються на умовах попередньої оплати, тому датою виникнення податкових зобов'язань буде дата перерахування коштів нерезиденту. На цю дату складаємо податкову накладну з типом причини 14. І ось зареєстрована податкова накладна одночасно є підставою для ПДВ у складі податкового кредиту. Якщо електронні послуги купує юридична особа неплатник ПДВ, потрібно подати розрахунок податкових зобов'язань за відповідною формою протягом 20 календарних днів, які настають за місяцем отримання послуг від нерезидента. І також сплатити задекларовану суму ПДВ протягом 10 календарних днів, що настають за граничним строком подання розрахунку.
Оскільки плата за користування чатом GPT за своєю суттю є платою за послуги, то нерезидентського податку чи податку на репатріацію тут не буде. Стосовно податку на прибуток. Якщо послуги доступу до чату надає компанія із США, то у платників податку на прибуток, які застосовують податкові різниці, виникне збільшуюча різниця у 30%. Держателем платіжного інструменту, у тому числі корпоративного, може бути тільки фізична особа. Тому, як тільки кошти списані з корпоративної картки, вони вважаються виданими під звіт. Якщо розрахунок здійснювався у безготівковій формі з корпоративного засобу, то за відсутності оподаткованого доходу авансовий звіт не подається. Втім, це не звільняє від подання підтверджуючих документів. У нашому випадку це наданий в автоматичному порядку інвойс. І також, друзі, не забуваємо про виписку з рахунку з інформацією про виконані платіжні операції. А тепер стосовно бухобліку. Якщо за послуги доступу до чату GPT сплачено авансом за декілька періодів наперед, то спочатку такі суми відображаємо на рахунку 39 витрати майбутніх періодів, а вже потім поетапно списуємо до витрат відповідного звітного періоду. Ну що ж, бухгалтерські проводки на прикладі ви знайдете у статті. Посилання на неї в описі під відео. А на сьогодні у нас все. До речі, ChatGPT радить. Поставте лайк цьому відео, і бухгалтерські питання вирішаться самі. Ну, майже самі. Це ми вже від себе додаємо. А ще, друзі, пишіть у коментарях, в яких сферах життя вам став у нагоді штучний інтелект. На все добре!